Розкидач до дрону. Він знімається і замінюється дуже легко. Там відкручуєте ви два шланги від системи оприскування, ставите цей розкидач на вагові датчики, він стоїть, і підключаєте його до дрону. Після цього дрон розуміє, що ви підключили систему розкидання. Він може розкидати максимально 108 кг на хвилину. По продуктивності десь 1,5 тонни за годину він може розкидати. Як бачите, він має сліди дуже активного використання, тому що ми багато з ним попрацювали. Маємо досвід внесення бактериденциду з нормою від 2 до 5 кг. Маємо досвід внесення препаратів від слимаків з нормою 4-5 кг. Вносили також сульфат цинку ним з нормою 10 кг на гектар і вносили аміачну селітру з нормою від 100 до 150 кг. Ми маємо досвід роботи з різними виробниками дронів, да, і працювали з розкидачами як і до Т-30 дрону, так і до іншого. І можемо сказати сміливо про те, що цей розкидач є найкращим, тому що у нас ні разу не було з ним жодних проблем, не було проблем з тим, щоб задати йому правильну норму, зазвичай на другий виліт, а з нормою він співпадає прям ідеально. І з цим проблем немає.